Вас вітає канал Мамина Світлиця, де як у рідному домі є спокійно і затишно, і завжди на вас чекають. Як ви сьогодні зрозуміли, ми будемо готувати картопляну ковбаску, яка є дуже смачною, а готується дуже просто. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Отже, нам потрібна буде картопля, цибулька, черевина, тобто кишка, і також сало, сіль, перець і орегано я додаю, і одне яйце. Я починаю з того, що сало нарізаю на кубики і присмажую до золотистого кольору, щоб вже у нас утворилися шкварочки. Частину жиру я відливаю, тому що важко буде його промелювати в м'ясорубці. Також цибулька буде не смажитися, а паритися. І додаю зразу порізану на кубиками цибульку, так як все я буду перемелювати на м'ясорубці і цибульку, і картоплю на дрібному сито, і шкварочки вижарені. Я цибульку ріжу дрібно, але не дуже так, щоб вже старатися. Кишки тим часом я замочую в воді, тому що вони є посолені. Надягаю на спеціальне таке пристосування від м'ясорубки для наповнення кишок. Якщо ви не маєте, можете скористатися пляшку пластмасову, яка має таку видовжену форму горлишка. Фарш вже в мене є, картопля перемелена шкварочками і цибулькою. Я даю дві чайні ложки солі і дві чайні ложки орегано. Також добре підперчую нашу начинку до ковбаски і додаю одне яйце і перемішую так, щоб вся маса стала однорідною. Беруся за набивання кишки. Я беру, набиваю без м'ясорубки, просто користуюся одною насадкою і кишку виставляю на десять сантиметрів, щоб вона виходила за межі нашого того пристрою. Я її не зав'язала поки що, ще буду згодом випускати повітря. І картопля є досить рідкою і гарною, і вона проходить з допомогою палички дуже добре в кишку. Час від часу кишку треба стягувати, щоб картопля далі мала місце, куди проходити.
Якщо картопля трішечки застряє, я допомагаю собі паличкою, але згодом ви побачите, що картопля проходить без будь-яких проблем. Головне війти правильно в цей процес. І не спішити. Кишка, зразу говорю, не має бути дуже набитою. Згодом ви побачите, як я розправляю всю картоплю по кишці, і вона в мене є пласка. Буквально товщиною півтора сантиметра, не більше. Поки що я розподіляю все рівномірно по всьому площині кишки, довжині, і помаленьку підтягую собі. Час від часу, от в мене хвостик видно, що він є, розправляю також кишку на по тарілоці. Цей процес, звичайно, повільний, але він навіть чимось, як ти вже війдеш в ритм, цікавий. Цікаво, що воно виходить, цікаво, що з цього буде, чи трісне, чи не трісне, тому що це також лотерея. Якщо у вас десь буде дірочка в кишці, ви на цьому місці просто перед цим місцем її перев'яжете і продовжуєте далі. Будете мати дві кишки. От я досить набила вже приблизно сантиметрів двадцять кишки. Тепер зараз я кишку розложу і буду зав'язувати кінчик. Я зав'язую кінчик самою кишкою. Не, не користуюся нитками, ну, принаймні, якщо є для цього можливість. Ось бачите, я беру за кінчик, розподіляю легенько, щоб випустити по можливості повітря, зав'язую кишечку і до того вузлика також направляю решта картопляної маси. Трошечки стягую кишки. У мене приблизно на сімсот грам картоплі пішло метр кишки, а в тій упаковці з черевиною цієї кишки є десять метрів, так що ще можна дуже багато разів робити от такі маніпуляції, таку картопляну ковбаску чи якусь іншу ковбаску. Таким чином я набиваю всю кишку, поки в мене є начинка, зав'язую так само вузлик з другої сторони і розправляю, щоб не було повітря ніде.
По кишці от вона має бути такою м'ягенькою, прогинатися під рукою. Бачите, в мене під рукою робляться такі вм'ятини. Рівномірно розправляю по всій кишці начинку.
Лягай.
Після цього я беру олійку і змащую верх нашої кишки.
Лягай на ноги, лягай.
Стараюсь промазувати не тільки верх, але і боки, щоб вона запікалася всюди гарно, зі всіх сторін.
Лягай. Мстився. Мстився, собаки.
Після цього я беру голочку, дуже-дуже часто проколюю, буквально кожен сантиметр кишки, щоб вона не тріснула при випіканні.
Наричався?
Отак за раз за разом я голочкою пробиваю кишечку.
Наче вже не Фаршу чекав.
Через ці малесенькі отвори непомітні буде виходити повітря, якщо воно є, і також зайва рідина.
Чекав фаршу.
І кишечка в нас не трісне.
А от спати ти хотів поспати вже так. Треба поспати вже.
Після цього я промазую олійкою пергамент, який вже лежить на листі, де буде запікатися наша ковбаска. Наливаю трошки олійки і кісточкою примазую. І зараз буду перекладати проколеною стороною ковбаску на пергамент. Вона трошечки скособочиться, але нічого. Я її так буду розправляти, тому що потрібно старатися ковбаску виложити так, щоб не торкалися краї ковбаски одна одного, щоб вона гарно, рівномірно запікалася нам зі всіх сторін. І олійкою з листа або кісточкою також промажте ковбаску. Якщо у вас начинка трошечки десь сунулася, розправте ще раз. З цієї сторони також потрібно проколоти ковбаску. Так само часто, як і з іншої. Зараз я беру голочку і буду проколювати ковбаску. Зверху і з боків. Тепер на деко я наливаю двісті грам води І ставлю випікатися нашу картопляну ковбаску в духовку. Спочатку духовка має бути холодною, я ставлю в духовку холодну, щоб ковбаска не шокувалася і не тріснула. А потім за сорок хвилин переключаю на сто вісімдесят двісті градусів до повного приготування. Цього разу я запікала сорок хвилин при сто п'ятдесят і сорок хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. І ось таку гарну рум'яну ковбаску я отримала. Вона дуже соковита, смачна, як на розрізі, так і в смаці. Вона не тріснула. Будемо її їсти сметанкою. Хай вам смакує. Дякую за лайк і підписку.